Друзі, всім привіт! Я сьогодні ходила на пошту, отримала ще знову дві посилочки з Китаю. Ну, тут е, одна посилочка моя, одна мамина. Получила, що получила дві, дві зразу з Китаю. Прийшло майже в один день. Але інтересно, що у нас моя прийшла на нову пошту, а мамина прийшла на Укрпошту. Ну, посилочки прийшли з Китаю. Але і та, і та посилочка, от бачите, вони такі великі. Ну, не великі, а такі. Є тут ще одна теж от така. Ну, не дуже великі, але там в тих посилочках вони об'єднали, вони знову почали об'єднувати декілька посилочок в одну. Там має бути теж для племінника сюрприз, тому що у нього скоро день народження в одній посилочці, і там ще має бути, я ще замовила собі ще для телефону деякі теж кое-що штучки. А в тій посилці має бути браслети, повинні бути, і повинен бути теж ще один брелок для племінника. Так що зараз я буду відкривати і вам покажу. Я спочатку вам покажу одну посилочку, а в наступному відео покажу вам ще одну посилочку. Так, друзі, я відкриваю першу посилочку, от вона така. Ну, знаєте, я ж хочу просто по-бистрому відкрити. Я знаю, що посилочки так, так не відкриваються. Треба гарно відкривати, ставити штатив, але просто зараз такий час, нема, немає часу. І я вам просто хочу відкрити і показати ці посилочки, що прийшли. Так, це одна посилочка, це друга і це третя. Е, я вам вже говорила, що посилочки з Китаю, що, бачите, знову вони почали приходити, е, їх об'єднувати. Що тут таке? Що це таке щось? Тут, тут, тут повинно бути скло для мого смартфону. Тут повинно бути, кажись, кабель. Кабель має бути, ну. А тут повинні бути, не знаю, такі маленькі. Це я для племінника замовила на день народження іграшки. Він дуже хотів. Там тут повинні бути дві іграшки. А в наступній посилці, яку я вам буду показувати, там має бути брелок йому, а і ще там, зараз подивимося, що там буде. Так, давайте, я не знаю, як це я зараз відкрила. Чи давайте я відкрию це все і потім вам все покажу. Тому що це буде дуже довго і це буде незручно. Даже це попробуйте мені, як це зараз відкрити. Ото я відкрию, а то зараз буде важко. Давайте я відкрию і вам потім це покажу. Так, друзі, я відкрила посилочки і зараз покажу. Але так китайці так скрутили ці іграшки, що я думала, що вони Ой, щось, якщо чесно, то ужасно, дуже, дуже півняті. Ну, давайте я вам зараз покажу і ви подивитеся, що це, що у мене. Так, я переключила камеру. Дивіться, я замовила от такі дві іграшки, ну вони, звісно, ця дуже збита. Ну, це ще, це ще так собі, а це, це, ну, це дуже збита. Ну, то вони так і закрутили, я ж я думала, що тут навіть не було. От така іграшка, це цифра шість. Бачите, з такими очками. Це моєму племіннику шість років буде день народження. І ця, це, циф, це англійська буква D. Ну, теж з такими, з такими очками. Е, того, що його звати Данік. І от перша по-англійськи у нього буде D. І от він захотів е, таку англійську D і захотів ще ось таку цифру шість, так як йому шість років. Ми дивились з ним. Ну це, це дуже, це таке збите, це іграшка така, така якась, не знаю, може якось її попробую, потім зб'ю, може воно якось розправиться, ну вона дуже така збита. Ну, маленькі, такі малесенькі іграшки. Щось думала, що трошки більші будуть. Щось дуже маленьке. Ну, добре. Так, я замовила ще от такий кабель. Дивіться, як він гарно запакований. Це кабель тайп с. У мене є пару маленьких, але я думаю, замовлю ще один, хай буде просто про запас, бо ці кабеля вони так порчаться. А тут я так знайшла дешево в цього продавця, але такі взяла маленькі, невеликі. Ну, у нього там є різні. Різні розміри і різні кабеля, і це. І в нього ціна, ціна була нормальна. І на ці іграшки теж у нього була ціна нормальна, того я тут у нього замовила. Так що, якщо у цих продавців ще щось є і вам буде цікаво, то я вам всі ссилочки поставлю під відео. І тут я замовила собі скло, але дивіться, друзі, що прийшло. Прийшло не скло, це не скло, а прийшло просто як звичайна, звичайна плівка, не скло. А я замовляла скло. І це, я не знаю, це якийсь мій смартфон, якийсь він нещасливий. Хоча у мене на смартфоні стоїть скло, я купила скло, була, коли купляла смартфон, але він в мене дуже скоро впав. Даже, даже прийшло пару днів, я не знаю, впало було на, на, на асфальті. Ну, звісно, добре, хоч так було стекло, що тріснуло скло тут на цьому, на смартфоні. Я вже один раз замовила, пам'ятаєте, було у мене відео, що я замовила собі скло, але то скло не підійшло, я не знаю, не той розмір. Ну, ця плівка, вона підходить, я її приміряла, підходить, але я замовляла Скло, а не плівку. А це якась просто плівка. Ну, ну, звісно, вона може не сильно така і тоненька, але це і не скло. Я не знаю, ці китайці останнім часом мене бісять. Вони просто, я не знаю, як так можна. Замовляєш одне, присилають друге. Оце було ще ці салфетки тут, оця штучка, що від, від да, старе скло відклеювати. От така, така посилочка. Бачите, це була одна посилочка, це була друга, це було три. І ці вони три посилочки, бачите, з'єднали в одну. І відправили цю в Укрпошті. Представляєте, це був в Укрпошті. Бо більшість на новій пошті, а цей раз було на Укрпошту прийшло. І, в принципі, посилочки прийшли достатньо швидко. Бистро, швидко. Так що, от, друзі, от така у мене посилочка. Якщо комусь треба, силочки вам залишу під відео. Все. Дякую, що подивились моє відео. Так, друзі, відкриваю ще одну посилочку, от таку. Тут повинен теж, теж вони склали пару посилочок, там повинні бути різні браслетики там різних продавців. І має бути ще брелок теж для племінника. Так що зараз ми, я буду відкривати і вам покажу. Так, друзі, а от я, я вже відкрила цю посилочку, розрізала. От всі посилочки, у мене було от такі дві посилочки. Хоча я думала, що там має бути більше. Я не знаю, чи там чи що ту, в ту посилочку склали все разом, чи що. Но тут, тут, по-моєму, має бути е, брело, брелочок для племінника, а тут має бути е, браслет. Але мені кажеться, що я браслети купляла в різних продавців. Ну, я зараз подивлюся. Хіба що це продавець має, може, це в різних продавців, назви продавців різні, магазини різні, але це типу від одного. От один продавець може на AliExpress мати декілька магазинів з різними, з різними назвами. Я не знаю смислу яких відкривати, чи вони одні магазини блокують, вони собі другі відкривають, чи що. І буває таке, що вони відкривають по пару, по пару магазинів. Вже було таке, що я сталкувалася, що потім дивлюся, ім'я одинакове, чи там він мені пише щось одинаково, що, ну, мають вони по пару магазинів, продають, і буває, що в одних і тих же магазинах продають одні і ті ж товари. Не що різні магазини, там з тим, з тим, з тим, а товари різні. Одинакові, не різні. Так, я не знаю, як я би вам це відкрила, чи давайте я зроблю паузу, відкрию і вам зараз покажу. Так, друзі, я вже відрізала. Так, відрізала, відрізала. І так, і зараз покажу. Давайте почнемо з цієї, тут точно. О, брелок. Так, давайте я вам відкрию його.
О, бачите, друзі, це такий брелок із... Я, в принципі, даже... Ой, не можу відкрити. Це із тої серії, що зараз всілякі радужні друзі, як там Роб, Роблокс, Робокс, Роблокс, чи як вони там, я навіть не знаю, як вони, ці всілякі радужні друзі і ці всілякі, як я їх називаю, чудики. Я кажу племяннику, що у тебе за чудик? Він каже, це не чудики, це там той-то, той-то. Для мене вони всі якісь чудики, а для нього він ні, я не знаю, діти від них просто, бачите, не можу, від, не можу навіть відкрити. Зараз нажму паузу, відкрию. От, друзі, це от такий, не знаю, може ви, то, ви знаєте, в цьому розбираєтесь, але він мені просто показував, що йому подобається. Там то-то, то-то, якісь там різні. І він хотів цього, він, не знаю, він називає його директор. Чи він насправді так, чи він собі так узяв звати директор. І він хотів іграшки, але у нього вже тих іграшок так багато, а ну, там брелків мало. Я вирішила, думаю, це замовлю цього директору у вигляді брелочка, а вже ті, оті, що букви, що він хотів, і плюс там іграшки є, ще йому замовила, він там ще хотів деякі, так я йому там замовила то, що він ще хотів, і то, що мені ще сподобалося. А думаю, цього директора, думаю, буде йому брелочок. Щось, щось інакше. Такий брелочок. Ну, цей брелочок коштує, по-моєму, долар, якщо я не помиляюся. Так, друзі, о, бачите, щось є. Значить, це один продавець був. Може, можливо, я перепутала. Можливо. Так, тут десять штук, цей один, тут два і два. Це йде наборами, бачите? Тут отакі, таких два браслетика, по два, по дві штуки. Тут один, це браслет, це браслет магнітний. Ну, не знаю, наскільки це правда. Ви знаєте, що магнітний, що воно типу, для покращення здоров'я, для похудання, там дає енергії, що типу, добре носити магнітні різні такі браслетики. Але він мені просто сподобався, бо тут такі маленькі. Бачите, я не дуже люблю такі великі, всі такі бусинки, такі перлинки. А я люблю більш такі або маленькі, або середні. Він мені так сподобався, що а й думаю, чи він магнітний, не магнітний, чи він допоможе. Думаю, візьму собі, вже думаю, разом, разом до цього такі. І тут є, да, набір десь десять штук. Не знаю, попробую якось є. Не знаю, може я якось відкрию зараз. Я вам покажу ці браслетики. Так.
Так. О, відкриваю зараз. Зараз покажу. Опа. Вот. От такі. Ну, це зараз дуже, дуже популярна така техніка. Я сама це такі плету, але я плету е, з, з бусинками. Між цими я з бусинками. Бачите, у них такі теж є. І воно тут, о, бачите, тако роз... можна зробити більше і менше на люб... під любу руку. Я такі взяла набор з десяти, але я їх ще буду удосконалювати. Я там ще буду до них дошивати, там бусинки буду докладати. Це, це буде для мене як основа, але там воно, я їх ще буду доробляти. Це я таких, таких взяла. І цих. Давайте, може, я зможу так тут. Попробую і ще ці відкрити, і це вам показати. Так, друзі, треба на слідущий раз уже якось брати штатив, якось знімати добре. Отак. О, бачите, от такий браслетик, я не знаю, вони дуже гарні. Тут дуже гарне таке вид, бачите, таке плетіння, е, бачите, такі вірьовочки. І тут вони теж, е, воно розходиться, бачите, під вашу руку, що ви собі е, від, тако, не треба зав'язувати, що ви розширили на руку і собі затягнули дві ниточки. Це дуже зручно і вони теж дуже такі гарні. Так що, от такі. Хто цим займається, хто просто любить носити от таку червону ниточку, от можете собі купити. Любите маленьку, купіть собі от таку червону ниточку. Любите трошки більше, от таку, не знаю, може трошки не видно. Такі, ну воно дуже, дуже гарно, воно таке плетіння гарне, вони дуже-дуже гарні. Ну, звісно, вони подорожали зараз за цей рік і за ці останні роки я їх коли скупляла, зовсім буквально копійки коштували, а зараз вони дуже дорого, а ще багато продавців стали брати за доставку. Так що це дуже дорого. Так що, друзі, ось такі в мене були посилочки. Такі ниточки, такі ниточки, магнітні браслетики. І це во все. Так що, друзі, отака, такі в мене сьогодні були посилочки. Я ще подивлюся, але мені кажеться, що тут мала бути ще якась одна посилка. Вон там не дві були. Я не пам'ятаю, що, але я ще подивлюся. Ну, щось мені кажеться, що в мене, що в мене тут було ще щось. Тут щось не доклали, якесь ще тут щось було. Я подивлюся і потім, якщо щось, то буду писати продавцям, буду писати. Бо щось мені кажеться, що тут що є ще. Я просто е, заказала дуже багато зараз знову посилок з Китаю.
Я трошки в один час перестала менше замовляти, а зараз почав знову замовляла. Ну, я, в принципі, там роблю браслети, я замовляла різні бісер, різні перлинки, різні нитки, там резиночки, лески. Я просто замовила у нас в місті, ходила по магазинах, шукала, а потім подивилася в Китаї, що якщо шукати, звісно, в деяких теж продавців є, що дуже-дуже дорого, а в деяких продавців є, що недорого. І я собі замовила дуже багато різних ниток різних кольорів, резинок різних кольорів, перлинок я там замовила вагон перлинок різних, там має прийти так багато посилочок, багато цих кульочків з різними різними кольорами. Потім замовила там різні штучки, ну, коротше, все для свого хендмейду. І ціни там нормальні. Так що, якщо хтось займається хендмейдом, хто хоче такі браслетики, хто хоче щось ці ігрушки, я вам всі ссылочки залишу під одним, під другим відео. Замовляйте. Якщо вас щось цікавить, вдруг ссылочка не, не робить, ви не можете це знайти, пишіть мені, я постараюсь знайти нову ссылочку і вам скину. Так що, ну, на цьому тоді все. Ми ще, ну, буду ще вам знімати відео, ще посилочки буде приходити. Приходити буде багато-багато посилочок, тому що я замовила дуже і дуже багато. Сподіваюсь, вони тільки прийдуть скоро. Так що, друзі, на цьому все. Вам дякую за увагу, ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. Ну, сподіваюсь, що вам сподобалось. Може, хтось захоче собі щось замовити, то пишіть, шукайте ссылочки. Все, до нових зустрічей. Пока!